Медитація антистрес. Ця медитація створена, щоб допомогти відпустити будь-який стрес за день, будь-які сумніви, страхи, образи. І тоді, як ви відпускаєте, наче велетенська вага спадає з ваших плечей, і ви почуваєтесь значно легшими. Давайте з вами почнімо з дихання. Зробіть глибокий вдих і повільний лагідний видих. З кожним вашим видихом ваше тіло покидає негатив. І з кожним вашим вдихом все більше і більше заглиблює вас у стан повного розслаблення. Давайте з вами уявімо велетенську кульку з товстою мотузкою. Зараз ви зможете наповнити цю кульку вашими негативними емоціями, вашими переживаннями, тривогами, образами, гнівом. Тож дозвольте собі, збираючи весь свій негатив за день, при глибокому вдисі ви видихаєте весь цей негатив в цю кульку. І коли вона наповнена, ви берете ножниці і перерізаєте цю мотузку, яка тримає цю кульку. І ви бачите, як ця кулька, наповнена вашим стресом, гнівом, переживаннями, тривогами, відлітає далеко-далеко в небо. Якщо вам не вистачає цієї техніки, ви відчуваєте, що ви не позбулися ще від якихось образ, ви можете провести її ще декілька разів. А зараз відчуйте полегшення, як цей стрес покинув ваше тіло. Дозвольте собі помітити полегшення і як з ваших плечей впала вага. Глибоко вдихніть, наповнюючись полегшенням та спокоєм. Я бажаю вам чудового дня!